Привіт, колеги, городище Черкаська. Е, Показую вам рубін на дев'ятнадцяте вересня, він уже повністю готовий до зрізки. Е, На сьогодні маю двадцять три двадцять п'ять брікс, тобто я в цукру я розраховую на те, що вийде десь порядка двадцять чотири двадцять п'ять брікс, тому що він уже повністю готовий. Ягода така, навіть чуть-чуть легке прив'ялення відчувається. Сьогодні потрібно різати вже, і сьогодні буде його переробка, тобто на дробарці відділення гребнів і передавлювати буду дробаркою. Такий гарний сорт, технологічний, урожайний. І в минулому році було навантаження гарне, і в цьому році гарне. Враховуючи цей рік, такий особливий, я думаю, буде гарне вино. Лоза до кінчиків вже визріла, хвороб немає. Ну, чудовий сорт, я, я дуже задоволений цим сортом. Рубін станом на дев'ятнадцяте вересня.